Проєкт «Дрони Закарпаття» представили сьогодні в Ужгороді. Програма передбачає навчання охочих управляти дронами. Проєкт розробили представники обласного ІТ-кластера.
У нього є два основних напрямки. Перший – це FPV-школа, це навчання цивільних для того, щоб в них була можливість трошки долучитися до такої ініціативи, бо кошти, які ми робимо навчання за донат, і кошти, які ми отримуємо безпосередньо з навчання цивільних, ми спрямуємо якраз безпосередньо на виробництво. І другий напрямок, який ми концентруємось, виробництво різного роду, скажімо так, дронів.
Навчання в нашій школі складається з трьох етапів. Перший етап – навчання про анатомію дрона, з чого складається дрон, а також керування на симуляторі. Інша частина, слідуюча, це у нас навчання на маленьких дронах, міні-вупах і сінівупах. Ця частина займає приблизно 2 неділі. Перша частина займає близько 3 неділь. І наступна і кінцева частина – це навчання вже на FPV 7-дюймових або 10-дюймових.
Проєкт реалізують спільно із підрозділом Національної гвардії України у Закарпатській області.
Направили ми своїх інструкторів, які мають бойовий досвід використання FPV-дронів, дронів для розвідки. Тобто ми це все обсудили, IT-кластер закупив певну там апаратуру для підготовки цивільного населення. І отак, скажімо, нога попри ногу, нога попри ногу, ми вийшли на якийсь там мінімальний зараз рівень для підготовки цивільного населення.
Перша група учасників розпочала навчання у червні цього року. Зараз триває другий набір. Долучитися можуть усі. Для цього необхідно зареєструватися на сайті проєкту.
Цивільні сплачують певну суму за навчання, однак навчання для військових є безкоштовним. Проект став можливим за підтримки саме резидентів IT-кластеру. Місцеві і немісцеві IT-компанії зробили свої внески для того, аби цей проект стартував, аби ми могли закупити все необхідне технічне оснащення. І ми продовжуємо фінансувати так само локальне виробництво дронів, тому що запит від військових він постійний, і ми по можливості хочемо його закривати. Тому, власне, і навчання на самому проекті теж платне, бо ми хочемо таким чином акумульовувати кошти на виробництво.
Дані безпосередньо про навчання, про тих, хто проходить навчання, звісно, нікуди не поширимо. Це конфіденційна інформація.